Слава Богу! Всім доброго дня! Кожен день зараз отримую дзвінки від священнослужителів Української православної церкви з приводу того, що вони отримали повістки, питають, що робити. Ну, звісно, треба виконувати діюче законодавство України. Ми громадяни нашої держави і на нас дивляться, як ми живемо, що ми робимо. Дійсно, ми патріоти своєї батьківщини чи ні. Це з етичної точки зору. З юридичної ми знаємо, що новий закон про мобілізацію не передбачає звільнення священнослужителів, пасторів, проповідників від військового обов'язку. Ссылка цього закону йде на альтернативну службу. Тож, сьогодні ми підготували, юридична служба Синодального військового відділу, довідку про те, чим ми повинні користуватися, якими статтями законодавства, Конституції та інших законів України з приводу нашої мобілізації. Для того, щоб ми самі це знали, для того, щоб більше юристів це знало, тому що це специфічне питання, далеко не всі його знають, для того, щоб захистити свої права і свободи як громадяни України. Тож, це все ви зможете почитати в документах, які супроводжують це відео. Скажу лише, що до цієї довідки додається і коментар про практику подібних справ у Європейському суді з прав людини. А також ми додаємо заяви. Заяви на капеланське служіння і на альтернативне служіння. Кожен з нас може написати в Т Ц К заяву про капеланське служіння. Кажу, що нам цього не дозволяють. І дійсно є слова голови ДЕС про те, що е, ніхто не додасть мандат капелана представнику Української православної церкви. Але на сьогодні це лише слова. Юридичних підстав для оскарження цього у нас немає, тому що немає заяв, які поступили офіційно в Т Ц К, де написано, що нам відмовили. Тож зрозуміло, що ми пишемо заяви в Т Ц К або на капеланську, або на альтернативне служіння. На цих заявах повинна бути дата і вхідний номер документу. Тому що якщо немає реакції офіційної, відповідної на ці заяви, ми переходимо в юридичну площину до судових процесів. Саме те, що ми подали цю заяву, каже про те, що ми вже не є ухилянтами.
Ми є законопослушними громадянами України, які знають свої права, вважаючи на те, що ми священнослужителі, то ми не маємо права канонічного брати в руки зброю, тож просимо надати можливість капеланського або альтернативного служіння. Всім успіхів, молимо за перемогу, молимо за нашу церкву, молимо за наших захисників.